Сегодня мы выиграли, пускай завтра «Спартак» выиграет, но не у нас.
Финальный матч международного турнира по футболу на Кубок чемпионов Содружества. Команды «Динамо Киев», «Спартак» Москва.
Динамо «Спартак» – культове протистояння в історії радянського футболу. Після розпаду С Р С Р вони могли зіграти між собою хіба в Єврокубках. Таких матчів було зовсім небагато. Чи не єдина можливість побачити колись легендарну вивіску виникла всередині дев'яностих після створення Кубка чемпіонів Содружества. Вам дуже зайшло попереднє відео про Кубок Первого канала і об'єднаний чемпіонат. У коментарях ви писали, що все почалося не з Кубка Первого канала, а з Кубка Содружества. У цьому є логіка. Ось вам показовий епізод з Кубка Содружества дев'яносто восьмого року. Розмова тодішнього президента «Динамо» Григорія Суркіса і одного з організаторів турніра В'ячеслава Колоскова. Все як завжди. Українська сторона про розвиток, русські про об'єднання.
Поменять что-то надо. Я думаю, представительство. Ну нельзя же в девятнадцать ноль при- привозят команду детских, детского садика. Ну нельзя этого делать. Взять концепцию Суперлиги и не переложить.
Не, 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 у нас концепция другая.
Не нападать.
У нас концепция другая, содружество, дружба.
У нашому сьогоднішньому матеріалі ми вам розкажемо про турнір, який вперше зібрав чемпіонів країн С Н Д. Тут були великі футболісти та тренери, політика і тренерські промови, які назавжди залишилися в архівах футбольної історії. Якщо вам подобаються ось такі великі матеріали, обов'язково підтримайте нас лайком, ну і продовжуйте донатити на армію. Ми збираємо на пересувні станції Б П Л А. Деталі шукайте за Q R-кодом в описі і закріпленому коментарі під цим відео. Футболісти всіх країн, об'єднуйтесь! Банер на трибунах Кубка чемпіонів Содружества у червоно-білих кольорах Совєтського Союза як основне гасло цього турніру. Ідея турніру зародилась після невдалої спроби створити чемпіонат С Н Д. Кубок Содружества мав стати фактично Кубком С Р С Р два нуль. Власне, як і сам С Н Д, Союз Незалежних Держав, гидотне утворення совкових недобитків, яке мало тримати контроль Росії над младшими братьями. Тодішній керівник Асоціації Федерації футболу С Н Д В'ячеслав Колосков наголошував на футбольній єдності команд колишніх радянських республік.
Кубок Содружества поможет не потерять связи между бывшими союзными республиками и станет символом открытия нового футбольного сезона. Здесь будут загораться новые звезды, и у многих футболистов появится возможность себя проявить на глазах у огромного количества людей.
На той час Колосков був ще й віце-президентом ФІФА. Зв'язки допомагали запросити на змагання великих босів організації. Наприклад, чудеса техніки у козирних замшевих туфлях міг показати президент ФІФА того часу Зепп Блаттер.
У Кубку чемпіонів Содружества в ідеалі мали б зіграти п'ятнадцять чемпіонів колишніх радянських республік, плюс ще одна команда бонусом. Формат турніру передбачав чотири групи по чотири команди. Переможці виходили у півфінали. Матчі відбувалися зимою у критих спорткомплексах Москви. Покриття – штучний газон. Але зібрати всіх одразу не вдалося. Українські команди відморозились від участі у перших двох розіграшах. Так само не приїхали чемпіони Білорусі і Таджикистана. Першого чемпіона України Таврію не пустила Федерація футболу України, пригрозивши штрафом у триста тисяч карбованців. Мовляв, участь у турнірі на території Росії – політичний демарш. Вперше на Кубок Содружества від України поїхав у дев'яносто п'ятому віце-чемпіон донецький «Шахтар». Гірники вилетіли у півфіналі від «Динамо» Тбілісі. «Динамо» нарешті доїхало у дев'яносто шостому. Кияни з другого місця вийшли у плей-офф. Важливо зазначити, в тому році з групи виходили вже по дві команди, плюс додалася чвертьфінальна стадія. Ще одне важливе уточнення, про це офіційно ніде не говорили, але всі розуміли, цей турнір створено, аби в фіналі зіграли «Динамо» і «Спартак». У плей-офф кияни розбили литовський «Жальгіріс» і мінське «Динамо» з загальним рахунком сім нуль. В фіналі зійшлися чемпіони України та Росії, але в суперниках був не московський «Спартак», а владикавказька «Аланія». Легендарне протистояння перенеслося на рік. Перед вирішальним матчем тренер росіян Валерій Газзаєв звернувся до Бориса Єльцина, аби той виставив свою кандидатуру на виборах президента Росії. Результат у фіналі дев'яносто шостого зробив дев'ятнадцятирічний Андрій Шевченко. Молодий нападник з другої спроби на силу пробив у дальній – один нуль. Цим Андрій дуже потішив партнера Віталія Косовського на лавці для запасних.
Вы же видите, борьба полная, как «Спартак Алания, так и мы полностью отдали. Фу, и тем более такой напряженный этот турнир.
Легендарні кадри. Кубок Содружества дев'яносто сьомого року. Момент, коли Валерій Лобановський міг виграти свій перший трофей після повернення на тренерську лавку «Динамо». «Динамо» і «Спартак» легко пройшли групу і виграли свої матчі у чвертьфіналах. У одній другій було набагато складніше. І кияни, і москвичі пролізли у фінал через серію пенальті. «Динамо» зіграло нуль нуль із латвійським «Сконто». Голкіпер суперників упіймав кураж і зробив декілька класних сейвів. Героєм післяматчевої серії став Шовковський, який зароджував свою воротарську техніку під час пенальті. Динамівці свої удари реалізували впевнено. Беженар забив вирішальний. чотири один, і «Динамо» готувалось до першого фіналу із «Спартаком» на Кубці Содружества.
Атмосфера на тому турнірі була своєрідною, у дусі дев'яностих.
Не было футбола, мы бы ходили на бальные танцы, да хоть на, на бильярд. Мы просто любим драться. А драться для нас на футболе — это то же самое, как коллекционировать марки. То есть это такое же хобби.
Человек четыреста-пятьсот будет мертвого.
Финальный матч международного турнира по футболу на Кубок чемпионов Содружества. Команды «Динамо Киев», «Спартак», Москва.
Склад «Динамо» був без перебільшення легендарним. Белькевич, Ребров, Лужний та інші. У переможця болотного чемпіоната Тихонов, Аленічев, Цимбаларь. Плюс тренерське протистояння Романцев, Лобановський. «Спартак» забив першим. Тітов ударом головою з кількох метрів всередині першого тайму зробив рахунок один нуль. «Динамо» майже одразу по перерві зрівняло після дикої помилки воротаря москвичів Нігматуліна. А вже за кілька хвилин захисник «Спартака» Хлістов збив того таки Белькевича у штрафному. Пенальті. Шевченко впевнено пробив у правий від себе кут. Нігматулін завалився у лівий. два один.
Мяч забил Андрей Шевченко.
«Спартак» заробив свій пенальті. Ребров на кутку штрафного влетів у Тихонова. Лідер російської народної команди пробив у стилі легенди «Динамо». два два на вісімдесят першій хвилині і радість московської публіки. Здавалось, переможця в основний час не буде, але вже за декілька хвилин російські болельщики замовкнуть. Подача із правого флангу від Лужного, Нігматулін відбиває, але Белькевич знав, де треба бути. Дубль у фіналі «Спартаку» і переможні емоції динамівців три два. Після матчу і місна, і українська преса оточили метра.
Василий! Валерий Васильевич! Валерий Васильевич! Первой победой на новом витке Лобановского.
Валерий Васильевич.
Валерий Васильевич, украинское телевидение.
Побеждать в этом турнире у нас задачи не было. И даже когда мы выходили на поле, мы еще раз сказали, любой ценой нет. Да, постараться сыграть как можно лучше. Поэтому чувствую удовлетворение от того, что ребята сыграли хорошо.
Церемонія нагородження. Лобановський з імпортним магнітофоном. Шовковський отримав приз найкращому воротарю турніра. Загальне фото на згадку. Ну і прекрасний підсумок від капітана.
Сегодня мы выиграли, пускай завтра «Спартак» выиграет, но не у нас.
Чвертьфінал дев'яносто восьмого року. «Динамо» грало із тбіліськими одноклубниками. Перед матчем Андрій Шевченко тепло привітався з людиною на візку. Вони могли б бути основною парою форвардів збірної України, але кар'єру екс-гравця лісабонського «Спортінга» Сергія Щербакова обірвала трагічна автокатастрофа в дев'яносто третьому. На початку матчу кияни забили. Гусін класно відклеївся від захисника і ударом головою переправив м'яч у ворота. «Динамо» до перерви мало забивати більше, але ударам киян не вистачало точності. Найкращий шанс був у Калитвинцева, але після удару капітана головою м'яч влучив у стійку. Лобановський відчув, що команда може розслабитись, і вирішив збадьорити підопічних на полі під час перерви. Прекрасна нагода для журналістів наживо записати промову метра.
Ножки поставьте, чтобы отдыхали у вас, а не сидите. Создает такое впечатление, что вы забили гол и начали показывать э, свое техническое мастерство. Там Шевченко сделал, к мячу не идет, стоит, выскакивает из-под него, отбирает мяч, пошла контратака. Как же так? Это ж кубок. Значит, надо же играть собрано. Надо не терять мяч. Они же играют за счет чего? За счет контратак они играют. Когда мы теряем, вот они побежали, отрезали всех нас. И остаемся там два на два, три на три. Так же нельзя. Дорожить мячом надо. Выпал Шевченко полностью. Абсолютно. Вы давали, щадили все для вас. Игра, которая многое решает. Значит, а вы как будто строго. И надо сейчас красоту выбросить всю свою. Публика там аплодирует, правильно, <laughs> довольны, там пятки. Результат нам нужен, пятки потом.
У другому таймі київські динамівці продовжили бити по воротах грузинів, але збільшити перевагу не вийшло. один нуль і «Динамо» в півфіналі. Там туркменістанський Копетдаг. Всі розуміли, головна битва буде вже у фіналі.
Если этого финала не будет, я, конечно, думаю, проиграют много. Проиграют все СНГ и не только СНГ. Поэтому все правильно делают, что ждут, и мы тоже этого ждем, в принципе, подсознанием, чтобы сыграть в финале с «Спартаком».
У одній другій підопічні Лобановського розбили Копетдаг п'ять нуль. Попереду «Спартак». Москвичі розпочали гру гостріше. Шовковський зреагував кулаком на простріл Кечинова. Далі знову пара Кечинов-Шовковський. Потужний удар з підйому, який потягнув Олександр. На перерву пішли без забитих м'ячів. І знову, як у матчі з тбіліським «Динамо», Лобановський давав настанови просто на полі.
Виталий, мяч все время подсказывает позиция, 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 держи игрока перед собой. Значит, он все время у тебя попадает вне поля зрения. Значит, ты крутишь, крутишь головой, а там за спину все время мяч. Значит, атаки сделали хорошие, а реализации нет. То есть такие моменты надо же забивать. Удары бьете, вот там кто-то бил с места. Куда вы с места бьете? Тут и так мяч еле долетает. Саша, читать надо.
Читать там пару раз не прочел, раз они там стенку вываливаются. Читать, предвидишь. Сложных же вещей они не делают, делают простые вещи. Вот попроще сзади, все просто нужно. То есть ты впереди надо чуть-чуть скорости дать, чуть-чуть. Алеша, ну как ты не забиваешь так много? Таскаешь много, начал таскать. Ну, я понимаю, там, здесь таскать. Последние <coughs> сорок пять минут в так называемом футболе. сорок пять осталось. Больше на таких полях работать мы не будем.
Динамівці чітко зрозуміли метра і додали у швидкості. Це принесло результат вже на початку другого тайму. Шевченко своєчасно підключив Каладзе, той в дотик прошив Філімонова. один нуль. Вже потім Каладзе став легендою Мілана і розпочав політичну кар'єру. Зараз екс-динамівець є мером Тбілісі і членом партії «Грузинська мрія». Нещодавно він випорожнив таке.
Звичайно, Грузія першою заслуговувала на статус члена Є С. Ми можемо перевірити це за всіма параметрами. Не подумайте, я не докоряю країні, яка сьогодні перебуває у вогні війни. Навпаки, я завжди буду радий успіху України та українців. Але якщо подивитися на реальність з усіма цифрами та параметрами, то Грузія першою зробила конкретні кроки в плані здійснення реформ, боротьби з корупцією.
Повертаємося у дев'яносто восьмий, другий тайм фіналу Кубка Содружества, де «Спартак» горів нуль один. «Динамо» продовжувало атакувати і бити по воротах Філімонова. У прихильника Путіна швидко підгоріло. За вісім місяців він пропустить легендарний гол від Шевченка, а потім провалиться у «Динамо». У підсумку «Динамо» перемогло один нуль. Третій поспіль Кубок Содружества опинився в руках Калитвинцева. Після нагородження на камери потрапила малопомітна розмова тодішнього президента «Динамо» Григорія Суркіса і організатора турніра В'ячеслава Колоскова. Сенс простий. І «Динамо», і «Спартак» виносили суперників, і турнір перетворювався на очікування очного матчу. Про перемогу киян у півфіналі ми вже згадували. «Спартак» на груповому турнірі розбив таджикистанський «Вахш» з баскетбольним рахунком.
Поменять что-то надо. Я думаю, представительство. Ну нельзя же в девятнадцать ноль при-, привозят команду детские, детского садика. Ну нельзя этого делать.
Взять концепцию Суперлиги и не переложить.
Не, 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 у нас концепция другая.
Не нападает.
У нас концепция другая, содружество, дружба.
А ты когда
У дев'яносто дев'ятому «Спартак» обіграв «Динамо» два один і обірвав трирічну серію киян. У наступні два роки «Динамо» привозило в Москву напіврезервний склад і навіть вилетіло у першу лігу у двохтисячному. Вони знову змінювали формат, але не суть важливо. Щоб побачити омріяну вивіску «Динамо» «Спартак» все повернули на свої місця у дві тисячі другому. Тоді і відбувся найкращий фінал Кубка Содружества. Футбол змінювався. Початок двотисячних. Час, коли «Динамо» почало підсилюватися першими легіонерами. У фіналі із «Спартаком» зіграли Боднар, Ідахор, Пєєв. На трибунах у Москві тоді зібралися майже двадцять п'ять тисяч глядачів. Тренував московських спартаковців В'ячеслав Грозний. Також за «Спартак» тоді грав багаторічний експерт про футболу Едуард Цехмейструк. Саме він забив перший м'яч вже на четвертій хвилині. Прекрасний удар на силу з-за меж штрафного. Віталій Рева не міг дотягнутися. «Динамо» швидко зрівняло. Хацкевич ударом головою замкнув подачу із кутового. Московські знову вийшли вперед завдяки голу уродженця Севастополя Данішевського. Але кияни до перерви знову зрівняли рахунок. У той день після ударів головою добре летіло у ворота. Подача із правого флангу, яку класно з відскоком від газону замкнув Пєєв. два два. У другому таймі розкрився Ідахор. Спершу нігерієць виштовхав вже майже втрачений м'яч і скинув під удар Белькевичу, який елегантно щічкою покотив у кут. три два. А вже наприкінці зустрічі Ідахор забив сам. «Спартак» відіграв один м'яч у наступній атаці – три чотири. Лава запасних «Динамо» чекала на кульмінаційний момент. Це було останнє «Динамо-Спартак» у фіналі Кубка Содружества. Переможні кадри, які приємно переглядати через десятиліття. Куди гірше братання із москвичами після фінального свистка. Тоді такі турніри, як Кубок Содружества, нібито мали на меті об'єднання. Насправді ж, це була чергова спроба поглинання України від болотного сусіда. Після дві тисячі другого команди відправляли на турнір дублі, а згодом Кубок Содружества перетворився на змагання молодіжних збірних. Тренери обирали закордонні збори на натуральних полях замість московської штучки. Можна ще згадати дві тисячі чотирнадцятий, коли збірна України Ю двадцять розбила росіян з рахунком чотири нуль. Але інтерес до турніру був вже зовсім інший. Напиши у коментарях, яке протистояння «Динамо-Спартак» із Кубка Содружества тобі згадується найбільше. Ну і постав нам лайк за старання.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.